Слава Україні, слава Збройним силам України, слава всім нашим захисникам. Дякуємо вам. Ми ж, в свою чергу, докладаємо всіх зусиль, робимо все, що ми можемо в тилу, щоб наблизити нашу перемогу і щоб наші захисники відчували, що вони мають за кого стояти і мають заради чого боротися до кінця. Сьогодні я хочу відзняти відео, яке буде стосуватися одної теми – горизонталення троянд. Неодноразово я згадую в своїх відео такий термін горизонталення і, відповідно, мене запитали, що ж це таке, щоб я розказала. І в мене є дуже гарний приклад, на якому я можу вам продемонструвати, для чого це робиться і яку мету це дає і яку користь це приносить троянді. І, відповідно, нам з вами для того, щоб ми мали можливість нею краще милуватися. Отже, в мене є Lady of Shalott, і вона прекрасно підходить для цієї цілі. Що ж це таке горизонталення троянд? Отже, переважно це можна розглядати і дуже гарно це демонструється на трояндах Остена. Отже, моя Lady of Shalott, вона повипускала отакі, так, в другій половині літа вона випустила такі досить довгі пагони. Оцей пагін, він вже має 1,40 м. І от з самого низу він йде, як ви бачите, є листя, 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 і ось 1,40 м, і ось аж нарешті ми бачимо на кінці цього пагона квіти. Вона відцвіла, відповідно, тут сумарно є аж 5 квіток. Аж, це так <laughs> з сарказмом я сказала дещо, адже на 1,40 м пагін 5 квіток, ну, я б сказала, що це зовсім небагато, що це скупенько, погодьтеся. І от саме тому сюди в поміч приходить горизонталення. Що ж це таке? Це коли пагін такий самий ідентичний, але от я взяла і його підв'язала. Та? Тобто він в мене теж ріс би догори, але я взяла і його зафіксувала. У мене тут є сітка, і тому було дуже легко і дуже зручно його зафіксувати. І його зробити в максимально горизонтальній позиції. Це я зробила, коли в мене було весняне обрізування, і потім ближче до літа я побачила, що він дуже довгий росте, він мені якби лягає на сусідні кущі, і він заважає їм. Бо тому що викривляються пагони сусідніх кущів, викривляються пуп'янки, не дає гарно розкритися. Відповідно, я суто інтуїтивно його забрала, щоб він просто не пошкодив мені сусідні кущі. І виявилося, що це дало свій результат, прекрасний результат. Чому ж так? Тому що, якщо ближче подивитися, Ось є той пагін. І отут, там, де оце листочок тут ріс, та, і там, де ріс листочок, пробудилася брунька і пустила пагін. Тобто раз, наступний пагін, отут мав бути, не мав бути, він є там листочок, з нього пішов пагін. Далі пагін пішов, ось пішов пагін, ось, тобто з кожного місця, з кожного листочка пробудилася брунька і наростила нам пагін. І цей пагін кожен закінчувався квіткою. Тобто тут є квітка, ну вони вже відцвіли, звісно, тут квітка. Кожен пагінець закінчувався на квітку, деякі на дві. І ось далі, як ви бачите, ось оце ще буде квітувати. Тут ще нарощується пуп'янок. Я не знаю, чи, звісно, він відкриється, цей пуп'янок, бо вже все-таки вересень. Але є шанс, що відкриється. Принаймні наростив і зелену масу наростив, і мені на весну теж буде що обрізати. Відповідно, я так зробила декілька пагонів, і як ви бачите, оце теж приклад горизонталення. Тобто оця вся чуприна, що ви бачите, оце все такий самісінький пагін, як оце. Єдине, що він був загоризонтальний свій час. І от скільки, ви бачите, який там густий ліс. Наступний пагін теж він вже проквітував, тут вже, так, тут вже я полишала суто шипшинки, не обрізала, але ви бачите, який він густий. Це все на одному пагоні дуже-дуже-дуже багато було квітів. Я навіть не на одному відео знімала. Відповідно, якщо би я в свій час взяла і загоризонталила оцей пагін, то він би теж мені квітував, він би видав, от з кожного листочка би пішла. Тут є бруньки, але вони, звісно, що вже не пробудяться, десь там на весну вони пробудяться, в залежності, як перезимує. І він би мені квітував набагато рясніше, ніж отак на самому верху пагона. І от в мене є багато таких пагонів, яких я не встигла загоризонталити. Оце є Golden Celebration. Вона росте поруч з Lady of Shalott. І подивіться, вона вже повністю закрила Жаклін Дюпре. Повністю. Єдине, що вона ще на неї не лягла, бо тому що ще немає квітів. Але квіти також. От є пагін, і аж ось в кінці буде квітка. Тут інший пагін Golden Celebration, він теж ліг, і він, оскільки він дуже низько ліг, він сам загоризонталився під своєю вагою і пустив мені ті ж самі бруньки. Якщо у вас немає можливості отак десь до сітки, наприклад, прив'язати, так як в мене є тут фактично створено, що я підв'язую до сітки, можна зробити теж варіант, як загоризонталити. Дехто пропонував, і я бачила, що писали, що можна взяти і, ну, якийсь там гак накинути на пагін і закріпити той гак в землю. Але так не радиться, бо тому що не рекомендовано мати контакт заліза чи якогось іншого предмета з пагоном напряму, бо все ж таки літом воно може перегрітися і якийсь зробити опік, не знаю, тобто попсувати пагін і прийдеться обрізати, піде інфекційний опік. Все ж таки радять забити це в землю, чи кілок якийсь, чи навіть той же ж гак забити в землю, і потім нагнути пагін і до нього прив'язати якоюсь шнурівкою, якимсь матеріалом, яким ви фіксуєте пагін. Тобто не напряму на пагін накидати те залізо, той гак, а все ж таки притягнути і підв'язати чимось до того, що закріплене в землі. Також, що ще можна зробити? От якщо беремо якийсь пагін, наприклад, оцей у нас зафіксований, ну це я ще не робила, я наступний рік вже так робитиму, бо дуже розлогий кущ і, відповідно, ну, він мені займе дуже багато місця і він псує інші сусідні варіанти. Це я зафіксувала. Але в мене ще є от вище. Один, два, тобто є вищі пагони. Я братиму, зараз він погано гнеться, може я й поламаю, як вам буду показувати, намагатимусь не перестаратися. Що ми беремо? Ми беремо просто інші пагони і отак згинаємо їх по дузі, по можливості, звісно, дивіться і слухайте, чи не тріщить. І фіксуємо до цього пагона, який вже загоризонталений. І от така виходить арка, така дуга, такий фонтан. І кожен пагін, який ми можемо так зробити, до одного пагона зафіксувати дугою, аркою інший, ми так робимо. Тобто будь-якого плану отакий вигин, згин, він дасть свої результати. І бруньки, найімовірніше, всі-всі-всі, от які йдуть по тому згину, по тому хребту, вони пробудяться, підуть вгору і закінчуватиметься на квітку. І буде квітування набагато щедріше, ніж от у мене є три квітки. Тобто зеленої маси в мене зараз на кущі дуже і дуже-дуже багато. Але квітування, я б не сказала, що аж таке дуже щедре. Зараз покажу вам з іншої сторони, яке було квітування. Взагалі, цей метод, його ще можна часто почути під назвою Сісінгхерст або замок Сісінгхерст, метод замку Сісінгхерст, обрізування троянди по методу Сісінгхерст. Ви можете почитати історію, можете почитати більш детально про що ж це таке той Сісінгхерст. Я дам посилання в описі до відео, і ви собі познайомитеся ближче. Я знаю, що в нас є прихильники, і навіть пані Вікторія, яка описала цей метод, вона теж активно практикує. І інші, не тільки одна пані Вікторія, набагато більше людей практикують його і задоволені результатами. І я цього року кажу, я більше фактично пару пагонів притягла через те, щоб вони не лежали, бо от, знову ж таки, Lady of Shalott лежить на Golden Celebration, а в свою чергу Golden Celebration, он лежить на Lady of Shalott. Я притягнула, але наступний рік я точно буду це робити якби цільовіше, наміреніше, я точно буду горизонталити, я точно буду такого плану довгі пагони, я буду їх крутити такими арками, дугами, і буде в мене такого плану, якщо зверху дивитись, як ніби фонтан, та, або як ніби іде одна арка, або ножки павучка, вони будуть <laughs> такими вигинами. І це буде робитися з такою метою, щоб трошечки зменшити ширину самого куща, ну і найперше, щоб все ж таки стимулювати квітування.
В мене претенденти на наступний рік на такі <laughs> роботи, на таке загинання, на таке закручування бубликів ще називають. Це є, звісно, що Lady of Shalott, це є Golden Celebration, це є ось Summer Song, я вже теж згадувала, ось вона повністю лежить на сусідній Ivory Eve Piaget, і от вона закінчується там теж по 3, 4, 5 квіток, а вся середина ось повністю вона пустісінька. І це є Crown Princess Margareta, вона теж виросла дуже довгі пагони і, відповідно, не такі щедрі на квітування. Ось я зараз теж направила камеру. Оце якби ідеальний приклад горизонталення. Це просто я влітку, напевно, на початку літа або в кінці весни підв'язала оцей пагін до сітки, і подивіться, що тут робиться. Тут уже пішли пагони другого порядку, а з них уже вони ще проростають пагони. Вони всі квітували, тобто тут повністю все було в квітах, як ви бачите зараз по шипшинках. Все було в квітах, все було помаранчеве, прекрасні пахощі, куча бджіл. І, відповідно, воно мені на весну теж дасть дуже багато можливості обрізати, і буде ще густіше і ще прекрасніше. І ось, от видно, наскільки густий пагін, бо він от притягнутий оцією шнурівочкою. І тут, що загоризонталося саменьке, ось прошу, ось вам молодесенький приклад, як горизонталення працює. Бачите, він собі ріс, квітував десь на горі, але коли він під вагою загоризонталився, пішли бруньки, і з кожної бруньки, з кожного листочка ось раз, два, молодесеньке росте. Свіжий приклад горизонталення. І ось тут загоризонталилося під вагою, Golden Celebration, вона вже майже відквіла, але ось молодесенька пробудилася. Навряд чи вона дозріє і перезимує, але це є демонстрація, наочний приклад, як працює горизонталення. От. Тому так, цікаво, хто з моїх підписників практикує таке і бачить переваги. Розкажіть, напишіть в коментарях, буде цікаво почути і почитати, які сорти добре піддаються такому методу, такому способу. Дякую вам і до наступних відео. Всім па-па!